Якщо ви дивитеся це відео, значить, коробка на голову мені не впала. Є в мене відео, я давненько показував, розказував, що і як, з чого я робив. Оцю от хвіртку або каліточку, як я її називаю, щоб, ну, на принципі, йде і підставка, і в основному, щоб отаку от коробки знімати. Зараз уже на етапі одного бовтика відкрутив, і коробка випаде. Тому зараз покажу, як оце все приблизно і робиться. Перш ніж підчепити оцю от приспособу до коробочки, спочатку відкручую оці всі нижні бовтики. Ну, бо, ясна річ, потім їх буде незручно відкручувати. Підважується, знімаю з подушки, опускаю максимально вниз, відкручується все, що по колу, залишається один єдиний бовтик. І потім обв'язую оце все ланцюжком. Ланцюжком. От така от стяжечка з одного боку, де доступно. І все. Трошки пускаю. Є. Можна було б взяти і траверсу наверх кинути, але тут в Т5 не дуже зручно. Є ще от така автономна стієчка, але, ну, трохи мені незручно з нею. Трошки не вистачає місця. Тому отак от на дощечку і в піддон. Можна не переживати, там нічого не трісне. І все. І коробка вилазить. Однією рукою притримую, іншою крутю барабульку. Подивитися, чи ніде нічого не зачепилося. І пішов крутити. Легенько притримую, бо все ж таки залізяка така штука хитра. Все. Коробка в руках майже. Ну, навіть не тримаю. Так. Отак от в стороночку і закинув. Там трошки підпер її дощечкою, щоб вона, ну, раптом чого. І все, займайся собі щепленням.